Гіпотетично там є такі люди. Ну, грубо кажучи, якщо відходить режим Путіна і в одну-дві ітерації приходить там уряд Ходорковського, який починає розвертати на Захід, що ми там західні цінності, розвертає і починають, ну, грубо кажучи, там заплатили репарації, віддали території і працюють з Заходом, тому що їм все-таки, я схиляюсь до того, що якщо ми дивимося на протязі тривалого історичного часу, то Росія себе реалізовувала як держава європейська, зав'язана на європейську культуру.
Угу. Так, розумію. Угу. Так, ви згадували Віталія Едуардовича Портнікова.
Да, ну, Портнікова візії кожен день інакші.
А у нього візія така, дивіться, чому ми такі. Він каже, чому ми такі впевнені в тому, що Путін — це Сталін, після якого прийде, можливо, більш м'якший, теж навіжений, але Хрущов.
Може, не зразу, може ще Берія бути, між Сталінами був там ще Берія пробував щось.
Можливо, Путін — це Ленін, після якого прийде ще більш кровожерливий Сталін.
Ну, я не знаю, якщо порівнювати Леніна і Сталіна по кровожерливості, це хто там кого. Може, Сталін більше просто був більш організований, він це все, так би мовити, ну, тривалий період часу при владі, в нього були хороші організаційні здібності, а Володимир Ілліч Ленін, він так від душі, так би мовити, був такий ідейно, так сказати, повесить, непременно повесить, дабы народ видел.
Не то, що при владі був. Угу. Ідейний.
Так що у нього це була потужна така теж. Я не знаю, хто з них там, ну, але все рівно після Леніна був НЕП.
Так.
Тобто вони цими циклами йдуть, так, я не знаю. Є такий історик Добренко.
Угу.
То він каже, що ці цикли вони йдуть, і вони в них оці зменшуються, оці, так би мовити, цикли.
Цикли. Угу.
Вони не так глибоко вони пірнають в цей тоталітаризм, там якось оце так. І потім легше вернутися, так би мовити, на цю мейнстрімну дорогу трохи до європейської культури.